Третя світова. Ядерна війна, як нині, тільки не називають конфлікт США з Північною Кореєю. Біля Корейського півострова патрулює ескадра американських військових кораблів. Підводні човни, оснащені ядерними боєголовками, вже у Жовтому морі. До американських суден приєднався японський флот. У найвищу бойову готовність приведені війська Південної Кореї та Китаю. І все через мілітарний комуністичний Пхеньян. Там вирішили показати світові кузькіну мать і запустити тестову ядерну ракету п'ятнадцятого квітня. Цей запуск може спричинити нову війну, кажуть експерти, і наслідки її будуть страшнішими, аніж у Сирії.
Кім Чен Ин виходить на сцену ледь накульгуючи. Урочистості присвячені його дідусю, сто п'ятій річниці з дня народження засновника ка ен де ер Кім Ір Сена. Із величезного портрета він усміхається до гостей зібрання. В перших рядах військові у зеленому, далі цивільні в чорному або синьому. На соту річницю Кім Ір Сена ка ен де ер невдало спробувало запустити супутник. Торік випробували ракету середнього радіусу дії. Цього разу на Заході говорять про можливий тестовий запуск корейської ракети із ядерною боєголовкою. До круглої корейської дати ближче до берегів півострова вирушив авіаносець США Карл Вінсон. У розвідці Сполучених Штатів американських журналістів запевнили, випробувати ядерну зброю Північній Кореї не дадуть. ЗМІ пишуть про вірогідність бомбардування, ракетного удару та навіть наземної операції.
The time for action is now.
Зараз час дій. Ми маємо розглянути шляхи, як посилити тиск на Північну Корею, аби вони визнали реальність, вони мають позбутися ядерної зброї.
У Пхеньяні попереджають, у разі загрози ка ен де ер ударить першою.
Якщо Сполучені Штати удадуться до безглуздих військових маневрів, то ка ен де ер завдасть превентивного удару. У нас уже є потужний ядерний арсенал стримування, і ми не будемо чекати, склавши руки.
Прості корейці теж впевнені в перемозі, якщо почнеться війна.
Якщо вони хочуть битви, ми переможемо. Ми ні про що інше не думаємо. Ми живемо вірою в те, що переможемо, допоки з нами наш лідер.
На випадок бойових дій на свята у сусідній Японії, за даними журналістів, готують план евакуації з півострова десятків тисяч своїх співвітчизників і розмірковують, що робити із ймовірною навалою північно-корейських біженців. Костянтин Коробов, СПЕЦКОР, два плюс два.